Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Україна у вогні. Масштабну пожежу в універмазі на площі Кирила та Мефодія кілька годин гасили дванадцять спецмашин та сім десятків вогнеборців. Хабарники під слідством. Наприкінці тижня на Закарпатті зловили на гарячому поліцейського і митника. Подробиці у випуску. Мукачівські П Т У без грошей. Заклади, які у дві тисячі шістнадцятому мають фінансуватися з міського бюджету, поки не отримали ані копійки. Більше п'яти годин гасили масштабну пожежу в універмазі «Україна». Перший поверх приміщення вигорів дощенту, другий вогонь повністю не знищив, але врятувати товар навряд чи вдасться. Полум'я було настільки високим, а дим настільки щільним, що довелося евакуювати продавців з усіх магазинів та кіосків на площі Кирила та Мефодія. А власники торгових точок у універмазі говорять про мільйонні збитки. Подробиці у Ірини Крупко.
Густий дим, тріск скла, яке не витримало жару вогню, сирени пожежних машин та звуки дзвонів із сусіднього собору. Універмаг «Україна» зайнявся о восьмій тридцять. Одразу евакуювали усіх людей з площі Кирила та Мефодія.
Виходимо, воно вже просто з усіх сторон дим валив. Звісно, да, міліція нас виселила, тому що там вже оттуда дуже дим був великий, щоб нас не це. Сказали, що це опасно для життя, та нас всіх виселили оттуда. Сказали, що все, на сьогодні, щоб ми уходили.
Із пожежею боролися майже п'ять годин. Тут працювали не тільки ужгородські вогнеборці, а й рятувальники з прилеглих районів. Усього дванадцять спецмашин та майже вісім десятків пожежників.
Відповідно, за планом залучення по виклику номер три ми залучили підрозділ Ужгородського гарнізону, Перечинського, Великоберезнянського. Загорання, по всій видимості, почалося з складських приміщень першого поверху. І, напевно, воно горіло ще десь раніше, ніж з восьмої години. Тобто персонал, який перший попав в приміщення, так по інформації, побачив, що є загорання, тоді проінформували.
Сотні ужгородців зібралися подивитися, як горить Україна. Частково перекритий рух на прилеглих вулицях. А майже половина глядачів не випадкові – це й власники торгових точок, і тутешні продавці.
Мені подружка дзвонить, я маршрутки, вона каже: "Віка, горить Україна твоя". Каже, не може бути, ти шутиш. Вона каже, в Ютубі вже повно фоток. То не моє, але теж страшно, то що нереальні гроші горять. Бо я думаю, все горить. Мало того, що воно горить, воно все буде воняти, якщо воно спасеться. Так ревуть, то ж гроші такі мільйони вкладені.
Точні збитки оцінити складно. Власники говорять про мільйони, вкладені в товар. Навіть частину цих коштів більшості з них ніхто не відшкодує.
Не застрахований, ні.
А багато?
Ну та як не багато? Товару багато, як не багато? Багато.
І не тільки матеріальні збитки. Люди втратили роботу.
Моя Україна. Проробила художником-оформителем. І от бачу тепер <laughs> велику трагедію. Так, я вітрину була художником-оформителем більше двадцяти років. От прийшла сьогодні перший день, прийшла по-новому весну робити, воно вийшло така весна.
Побутові товари, торгове обладнання, освітлення та кондиціювання на площі тисячу квадратних метрів знищив вогонь. Приборкати його було складно і через конструкцію універмагу, і через перенавантаження легкозаймистими товарами.
Враховуючи дуже велику пожежну завантаженість цього підприємства та враховуючи, що вже більше ніж півтори року його ми не мали права перевіряти, відповідно, дуже багато продукції побутової хімії, парфумерії, вона дуже пожежонебезпечна, тому плюс тканини, синтетичне покриття, обивка стін, підвісні потолки – це все ускладнює локалізацію пожежі.
Полум'я, яке вирувало кілька годин, майже вщент знищило перший поверх. Горіло і на другому, проте не так масштабно. Та навіть той товар, якого не торкнувся вогонь, навряд чи вдасться реалізувати. Все чорне від диму. Власники витягають із попелу те, що не згоріло повністю. Комусь пощастило врятувати печатки та документи. Шоковані продавці не тільки прикидають збитки, а й переймаються, де торгуватимуть. Невідомо, чи вдасться реабілітувати саму будівлю. Вогонь знищив вікна, двері та пошкодив стіни.
Після закінчення огляду місця події буде відкрито кримінальне провадження. Отже, там мають попрацювати слідчі, експерти, і вже буде після завершення всіх експертиз можна буде точно встановити причину цього, цієї пожежі. Поки що попередня версія пожежі – це самозаймання.
Загоранням уже зайнялася і прокуратура, адже, ймовірно, причиною пожежі стало порушення вимог пожежної безпеки. Розпочато кримінальне провадження.
На хабарах затримали поліцейського та митника. Правоохоронця впіймали на гарячому напередодні вихідних під час отримання другої частини хабара у розмірі трьох тисяч доларів США. Капітан поліції вимагав у підприємця п'ять тисяч за непроведення перевірки використаних бюджетних коштів. А в неділю, тридцять першого січня, затримали старшого інспектора митного посту Лужанка при одержанні тисячі сімсот гривень неправомірної вигоди. За інформацією слідчих, цю суму старший інспектор митниці взяв за надання дозволу на вивезення з України в Угорщину тридцяти блоків сигарет.
Співробітники С Б У викрили та затримали старшого інспектора одного з митних постів Закарпатської митниці, який запровадив механізм систематичних поборів за контрабанду сигарет. Прокуратура Закарпатської області розпочала досудове розслідування за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України, і санкція цієї статті передбачає ув'язнення від п'яти до десяти років.
Мукачівське П Т У досі без фінансування. У місті є три училища, де працює майже пів тисячі персоналу. Вчаться тисяча дев'ятсот учнів. Вони, повідомляють у Закарпатській ОДА, не отримали зарплат та стипендій за січень. Зараз через заборгованість з проплатою за енергоносії є загроза відключення тепла і світла. Без державного фінансування П Т У у містах обласного підпорядкування, нагадаємо, залишила Верховна Рада, переклавши ці обов'язки на плечі міських бюджетів. Загалом на Закарпатті є дев'ять таких училищ – в Ужгороді, Мукачеві, Хусті й Берегові. Без грошей поки залишилися тільки мукачівські заклади. Інші міста виділили часткове фінансування.
Місто Берегово і місто Хуст виділило із своїх бюджетів фінансування на дванадцять місяців. Місто Ужгород виділив фінансування на перший квартал. Місто Мукачево на фінансування професійно-технічної освіти у місті Мукачево не виділено жодної копійки. Для того, щоб належним чином відбувалося фінансування цих навчальних закладів, потрібно рішенням сесії внести зміни до мережі, відповідно внести зміни до установчих документів. В усіх адміністративних одиницях це зроблено. Утримання цих закладів навіть на рівні бюджету минулого року коштує тридцять шість мільйонів. Директори повідомляють нас, що починають, скоро почнуть їх відключати від енергоносіїв.
Сьогодні опівдні в Україні стартувала реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Триватиме вона до четвертого березня. Після подачі заявки учасник знову має сформувати комплект реєстраційних документів. Цьогорічні випускники шкіл можуть подати їх до закладу, у якому навчаються. Випускники минулих років, студенти П Т У та В Н З, які хочуть цьогоріч пройти тестування, можуть надсилати пакет реєстраційних документів рекомендованим листом на адресу регіонального центру. Основну сесію ЗНО буде проведено з п'ятого травня до сімнадцятого червня, а додатково з чотирнадцятого червня до четвертого липня. Закарпатцям боргують шість мільйонів зарплати. Заборгованість по містах та районах Закарпаття на початок дві тисячі шістнадцятого становить майже шість мільйонів гривень. Про це повідомляє Головне управління статистики. Найчастіше роботодавці не платять своїм працівникам в Ужгороді та Мукачеві – вісімсот шістдесят три та сімсот дев'яносто одна тисяча гривень боргу відповідно. Серед районів найбільший борг на Перечинщині – понад півтора мільйони, це майже тридцять відсотків від загальної заборгованості по всій області. Увесь цей борг наростили економічно активні підприємства. Залишайтесь з нами, далі стислий огляд інших актуальних новин.
Мукачівські ромські барони з сином, яких підозрюють у вбивстві, залишаються під вартою. Сьогодні міськрайонний суд розглянув справу про резонансне вбивство вісімнадцятирічного місцевого рома, яке відбулося вночі восьмого жовтня минулого року. Хлопця застрелили з автомата, тоді це призвело до заворушень у місцевому таборі. Спалили будинок та машини, що належали родині барона Калмана Лакоташа. За рішенням колегії суддів, обвинувачені пробудуть під вартою до кінця березня. Закарпаттю дали два роки за ухилення від мобілізації. Так Берегівський районний суд покарав мешканця села Гать, який відмовився брати повістку про явку до місцевого військкомату. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу чоловіка звільнено від відбування призначеного покарання з випробувальним строком на один рік. Продовжуємо попереду у деталях про таке. Епідемія не вщухає. На карантин пішли дев'ять сотень закарпатських навчальних закладів. чотириста сорок чотири людини госпіталізовано. Домівка для хвостатих в обласному центрі відкрили притулок для собак та котів. Красивий спорт. В Ужгороді змагалися найкращі художні гімнастки Закарпаття. На Закарпатті рівень захворюваності на грип перевищив епідпоріг на сто двадцять шість відсотків і за минулий тиждень збільшився удвічі. Найбільше хворих в Ужгороді, Ужгородському, Великоберезнянському та Виноградівському районах. На карантин закриті вісімсот сімдесят дев'ять закладів області, три сотні з яких – дитячі садочки. За минулий тиждень до закарпатських лікарень звернулося понад дев'ять тисяч людей з симптомами ГРВІ. Більше половини з них – діти. Госпіталізовано майже пів тисячі осіб.
В області відбувається другий тиждень підйому захворюваності, і за результатами узагальнень ми бачимо перевищення на сто двадцять шість відсотків. Відповідно, тринадцять адміністративних територій з п'ятнадцяти, за виключенням, легше сказати, Іршавського і Рахівського району, у нас так само перетнули епідемічні пороги. В деяких інтенсивніше, до двох з половиною разів, деякі тільки в один і три, в один і чотири десятих рази. То інтенсивність епідемічного процесу триває і він ще може продовжуватися наступний тиждень. І ми так прогнозуємо, що потроху розтягнеться в часі до кінця лютого, може навіть захватити початок березня.
В Ужгороді відкрили притулок для тварин. Зараз там утримується більше трьох десятків собак та кілька котів. Притулок працює вже два місяці, але лише віднині сюди пускатимуть відвідувачів. Волонтери розповіли, що чотирилапим безхатькам тут надається медична допомога, після чого тварин розміщують у спеціальних вольєрах на карантин. Лише після повного обстеження тварин віддають людям, записуючи всі дані нових власників.
Брали вчера двоих э, щеночков.
Звонят, мы смотрим, то есть, ну, на человека, если все окей, а, берем данные все, потому что потом мы а, отслеживаем, как бы, да, обзваниваем по возможности, спрашиваем, как дела, там, все ли в порядке. Ну, если человек, допустим, нашел или ему подкинули, а люди звонят мне, я уже там консультирую, то есть есть место, нету места, а, что дальше делать, ветеринар, обработки и так далее. А потом, конечно, если, ну, есть место, если есть возможность, то, конечно же, можно приносить нам.
Під час відкриття стався казус. Автівки міських чиновників та преса застрягли у багнюці на під'їздах до притулку. Тому місцева влада хоче зробити ще одне офіційне відкриття, коли дорогу відремонтують. А в центрі Ужгорода знову яма. У суботу на вулиці Льва Толстого частина старої бруківки провалилася під землю. Уранці понеділка працівники водоканалу розрили яму і перевірили трубу на наявність протікання. Переконують, прориву нема, а проблема виникла через недемонтований пень зрізаного дерева. Коріння прогнило і утворився зсув. За останні два місяці це вже третя вирва у центрі Ужгорода. Причиною попередніх проваль була застаріла система водопостачання міста.
Було прийнято рішення вскрити водопровідну мережу діаметром Д двісті. Наша труба жива і здорова, коренева система прогниває і утворюється обвал. Ми трубу вскрили, засипали, відновимо шашку, все буде в порядку.
Картини, у яких кожен знайде себе. В Ужгороді відкрилась виставка відомого закарпатського митця Тараса Табаки. Полотна дуже живі й природні. Біля серії малюнків, де зображене бурхливе море, відвідувачі затримувались найдовше. Сам художник жартує, що його найулюбленіша картина та, котра ще стоїть на мольберті. Загалом експозиція вміщує понад сімдесят полотен. Більшість зібрані з приватних колекцій. Назва виставки «Егоїст». Художник каже, вона символічна, бо кожній людині у тій чи іншій мірі притаманна ця риса.
Людина, в принципі, егоцентрична особа. Да? Ми всі думаємо про світ від свого імені, від першого гравця. І треба бути чесним самим собою. Хотів показати е, оцей е, зріз, е, оцей якусь кліповість, якусь різноманітність світу.
Він цікавий закарпатський художник. Мені подобаються його роботи, особливо подобається в його виконанні коні. Тому я цікавлюсь його роботами, деякі роботи є у власній колекції.
Відвідати виставку Тараса Табаки можна до десятого лютого у галереї «Ілько». Свято краси та грації. Сотня гімнасток з усієї області цими вихідними приїхали до Ужгорода на показові виступи.
Боролися за звання найкращої. На гімнастичному килимі з м'ячами, обручами, скакалками, булавами та стрічками виступали дівчата віком від п'яти до двадцяти одного року. Насолоджувався й наш Анатолій Костюх.
Зачарування від кожної нової історії, створеної на килимі. Гімнастки зі всієї області привезли шматочок власного дивовижного світу, який передавали глядачам та суддям, виступаючи на килимі. У відкритому чемпіонаті Ужгорода за нагороди боролись більше сотні гімнасток.
Сьогодні ми стартуємо із сто п'ять учасницями, які представлені від самих маленьких до програми майстрів спорту. Найстаршій нашій спортсменці вже двадцять один рік.
Однак, зі слів самих учасниць, якоїсь нездорової конкуренції тут немає. Всі одна одну знають і обов'язково вболівають за подруг. А єдине, чого бракує дівчатам, це впевненості в собі, вважає Дар'я.
Наверное, уверенности в себе, что у них все получится. А так они, в принципе, хорошие все, старательные.
Кожна, незалежно від віку, прагне стати видатною. Для цього більшість дівчат тренується з чотирьох років, щодня по кілька годин. Але подолати складний шлях до успіху без допомоги не можуть.
Це є один з най, е, можна сказати, е, таких видів спорту, який потребує дуже високих фінансів, бо предмети, з якими діти виступають, знаємо, що вони є не з дешевих і завжди е, потрібна підтримка.
А поки мами підтримують і переживають за своїх дівчат, є й інші, не менш щирі вболівальники. Микита та Міша, звісно, сьогодні не виступають, але й не нудьгують. Поки дівчата на килимі готуються, хлопці збоку веселяться. Кажуть, прийшли вболівати за сестру.
Вона виступала сьогодні е, круг. Який круг? Обруч. Обруч і скакалку.
Загалом Ужгородський чемпіонат є хорошим тренуванням до всеукраїнських змагань, до яких закарпатська збірна вже готова, запевняє головний суддя турніру.
Можно видеть результаты наших гимнасток, потому что уже э, несколько гимнасток, они являются участниками чемпионата Украины. И сейчас наша сборная Закарпатской области будет участница чемпионата Украины две тысячи шестнадцать.
Як повідомляють в Федерації гімнастики України, з вісімнадцятого по двадцять друге лютого саме в Ужгороді відбудеться Кубок України, де виступатимуть кращі двадцять команд держави та національна збірна.
першого-другого лютого через снігопади та хуртовини на високогір'ї східної частини області збережеться третя підвищена ступінь лавинонебезпеки. У ці дні варто утриматись від походів в гори. Лише за останні три дні на схилах закарпатських хребтів заблукало восьмеро туристів з різних куточків України. На щастя, їх вдалося вчасно відшукати. Але сніг і туман ускладнюватимуть погодні умови весь тиждень. Опади синоптики прогнозують по всій території краю. У низовинній частині буде до плюс семи і дощі.
На цьому у нас все. Бережіть себе і нехай ваші новини складаються лише з приємних деталей. До наступної зустрічі!